А ви знали, що для якісної роботи гормональної системи чоловіка та жінки в пріоритеті лежать зовсім різні мінерали? Так, ми з вами різні, і гормональна система чоловіка і жінки працюють по-різному. Тому нам потрібно звертати увагу на рівень цих мінералів у своєму організмі. Так, багатьма дослідженнями вже доведено, що в жіночому організмі більше використовується для якісної роботи гормональної системи мінерал магній, і за його рівнем необхідно постійно слідкувати, щоб не було дефіцитів. Відповідно, для чоловічого організму більш важливий мінерал цинк. Це ваше лібідо, репродуктивна функція, потенція і чоловіче довголіття. Тому, якщо вам важливе якісне здорове життя, звертайте увагу на рівень цих мінералів у своєму організмі. Якщо ви жінка, слідкуйте за магнієм, якщо чоловік, слідкуйте за цинком. Але це не означає, що на всі інші мінерали потрібно не звертати увагу. Всі вітаміни та мінерали необхідні і важливі в нашому організмі. Тому будьте здорові, щасливі, компетентні, успішні. З вами Пазяк Роман. Тут все про здоров'я.